Ви знаєте, що означає стати банкрутом в Україні? Це не так страшно, як здається. Уявіть собі, ви взяли кілька кредитів, сподівалися на швидке поліпшення фінансового становища, але щось пішло не так. Замість того, щоб затонути в боргах, в Україні можна звільнитися від цього тягаря за допомогою процедури банкрутства. Це регулюється спеціальним кодексом, і при дотриманні умов фізична особа може розраховувати на значне зменшення своїх боргових зобов'язань або навіть повністю списати борг. Для цього має бути наявний мінімальний борг, який становить близько тридцяти мінімальних зарплат. Також є вимога припинити виплату хоча б половини щомісячних платежів. Суд детально вивчає, чому ви не в змозі платити. Це можуть бути втрати доходу чи значні витрати на лікування. І цікаво, що після цієї процедури ви можете бути звільнені від більшості боргів. Однак існують виключення. Аліменти та компенсація за шкоду життю та здоров'ю не анулюються. Таким чином, банкрутство – це судова можливість для списання кредитів, якщо загальний борг від ста тисяч гривень. Чи хотіли б ви отримати консультацію щодо такої процедури? Пишіть в коментарі.